Навіщо рекламувати свої товари, якщо на них є попит? Це самий смішний коментар, який мені залишають. Видно, що люди взагалі не займаються ні бізнесом, ні продажами, нічим таким. Просто була переписка, де мені оцей чоловік писав, що диванчики-трансформери — це дизайн 2000-х років, нікому не потрібні, а в Європі тим більше. А я йому кажу, що, чоловіче добре, якщо так можна стверджувати, якщо ти знаєш попит. А попит є, тому що ми постимо відео, причому без рекламного бюджету. Просто органічно я заливаю відео і реально почали їх продавати, тому що модель нова, саме ось ця Adeus, і дуже багато запитів на продаж, на прорахунок. Тобто люди цікавляться таким диваном. На експорт, до речі, також є запити на нього в Європу. І от такий коментар пишуть. Це не вперше насправді, і не тільки мені пишуть, і Сергію Мілтайм пишуть, теж він там продає заморожені страви, що в нього ой, дуже дорого і попита на таке не буде, і навіщо ти рекламуєшся? І мені, як бачите. Дуже дивно, тому що, ну, а чому тоді Макдональдс рекламується? Про нього ж всі знають. В кого не спитай, Макдональдс, всі знають, що це таке. Але змінюється покоління, є конкуренти, які тиснуть постійно, і потрібно постійно зберігати свою впізнаваність. Саме тому він рекламується, саме тому я постійно пощу все нові і нові дивани від себе, все нові і нові новиночки, щоб постійно бути на слуху, щоб люди мене бачили, запам'ятовували і хотіли замовити меблі в мене. Ну, маркетологи мамкіни.